Добрий день! Я Мар'яна Кметь, ведуча програми «Улюблена страва». І у нас в гостях сьогодні Мар'яна Ясіновська. Вітаю, Мар'яна.
Привіт!
Привіт. Розкажи про себе.
Я е, працюю вчителем математики та мистецтва у Золочівській загальноосвітній школі номер один. Окрім педагогічної діяльності, займаюся музикою і маю таке невеличке хобі, вподобання, як кондитерство.
Mm. Я знаю, ти ще недавно вступила у роботу Золочів нет кореспондентом.
Так, віднедавна я є ведучою новин за тиждень на інформаційному порталі золочів крапка нет.
Вітаю тебе.
Дякую.
Отож, ти нам вже знайоме обличчя будеш для наших глядачів. Що ми сьогодні готуємо, розкажи.
Сьогодні ми будемо готувати мусовий десерт «Три шоколади».
М, які інгредієнти ми для цього застосовуємо?
Для приготування цього десерту нам знадобиться три види шоколаду. Відповідно від назви «Три шоколади» ми будемо використовувати чорний, молочний і білий шоколад, желатин, цукор, молоко, вершки і жовтки.
З чого ми розпочинаємо даний десерт?
Я завжди люблю собі все підготувати заздалегідь, тобто відважити по грамах, по кількості і так далі. Тому для приготування першого шару з чорного шоколаду нам потрібно саме сто грам молока, одна столова ложка цукру, дванадцять грам желатину, який ми попередньо вже замочили, щоби набух, сто грам чорного шоколаду і два жовтки. Жовтки ми зараз будемо відділяти від білків.
Я бачу, ти любиш готувати, правда?
Люблю.
Ти взагалі, я бачу, така дуже багатогранна особистість. Ти займаєшся і музикою, і навчанням, і кондитерством. Як ти до такого дійшла? Як твоя думка створилась, наприклад, бути такою багатогранною особою? Тому що більшість людей, які прикріплюються до одної діяльності, вони затримуються за одною діяльністю. Люди, які закріплюються за багатьма діяльностями, це дуже цікаві особи. Як тобі склалось отак поєднати багато різних робіт тобі в одній?
Саме кондитерство, мабуть, така основа в мене була закладена від рідні, а саме від мами, від хресної мами, адже вони печуть, дуже смачні пляцки печуть, печуть, печуть. Я колись завжди казала, це не моє, я ніколи того робити не буду, як то можна таке робити, скільки можна мати нервів. З часом дійшла до того, що, м- думаю, блін, вони це роблять, в них це класно виходить, я мушу теж навчитися. Тоді під час переглядів в різних соцмережах робіт нашого випускника Миколи Білоуса, випускника першої школи, який зараз, до речі, працює кондитером в одному із е, таких достойних, престижних ресторанів Польщі, Мені, мені сподобались його роботи, і, можна сказати, він став моїм натхненником. Після чого почалися такі невеличкі консультації з Миколою. Е, рецептура, до речі, оцього трьох шоколади мусового десерту, це, власне, його. І так під натхненням Миколи Білоуса, під його пильним таким наставницьким керівництвом я трошки почала займатися тим кондитерством. Зараз ми, до речі, два жовтки розбиваємо вінчиком із цукром.
Так, покажи нам. Бачите, так розбиваємо.
До однорідності відправляємо наші жовтки з цукром на вогонь до невеличкого загустіння, а тим часом молоко підігріваємо у мікрохвильовій. Або ж можна це, звісно, зробити у якомусь певному сотейнику на газ.
До якої температури ми підігріваємо молоко?
До гарячого стану, але не доводячи до кипіння. Поки наше молоко підігрівається, ми відправляємо наші жовтки з цукром на плиту і підігріваємо до такого невеличкого стану загустіння. Жовтки постійно помішуємо. Жовтки, з'єднані із гарячим молоком, ось, мають ось приблизно такий вигляд. Тепер сюди ми додаємо наш набухший желатин.
Розмішуємо, напевно, до однорідної маси, так?
Розмішую так поверхнево трішки, щоб його розчинити. І додаємо наших сто грам чорного шоколаду.
Розтопити, я думаю, правда?
І тепер ми це все, оскільки воно є гаряче, отак от перемішуємо, перемішуємо до однорідності.
Таке смачненьке виходить. Знаєш, я би вже, напевно, їла навіть не приготовлене <laughs> на кінця.
Пішов запах шоколаду. Ось такої у нас набрало воно консистенції однорідної. І поки трішки охолоджується наша загальна маса, ми збиваємо сто вісімдесят грам вершків.
Ти, ти співаєш багато, я знаю. Твоя діяльність — це була твоя мрія, чи як ти до цього дійшла?
Співи любила завжди. Зараз ми тут відміряємо сто вісімдесят грам холодних вершків. Вершки я використовую тридцять шість процентів жирності.
Так що до твоєї мрії?
З раннього дитинства завжди була активною у садіку, у школі. Під час шкільних років була учасницею фольклорного ансамблю «Древо», відвідувала музичну школу по класу фортепіано. Співати завжди любила, завжди подобалося, співала в церковному хорі. Після закінчення школи музика вже була, таке, можна сказати, теж і хобі, одночасно стала додатковим джерелом заробітку, адже я почала співати по весіллях в музичному гурті «Гомін Галичини». Я е, почала керувати хором при церкві Всіх святих землі української.
І після закінчення вже своєї першої економічної освіти я таки вирішила, що я хочу далі розвиватися в сфері музики, тому я вступила після завершення університету у Львівський коледж культури і мистецтв, і по закінченні якого я закінчила Львівський Тернопільський педагогічний університет на факультеті музичне мистецтво.
Тобто я бачу, що після школи ти пішла вчитися на економічний і з економіки стала музична <laughs> співачка.
Якось, якось так було в тому, е, в тому році, коли я закінчувала школу, як було модно, було популярно.
Вища освіта.
Вища освіта раз, і або це мав бути економіст, або це мав бути юрист. Тобто мої батьки, або медик, можливо.
Або медик.
Бо, тобто мої батьки, мої рідні не бачили мене, мабуть, в сфері подальшого розвитку, якоїсь стабільності життєвої, або музичній, або я хотіла теж однією з мрій, моя була математика, було вчителювання математики. Тому, маючи нахили до математики, таки вирішила, послухала порад батьків, рідних і опинилася на спеціальності облік і аудит.
Mm. Ну, мені здається, це був, знаєш, такий час, що батьки хотіли краще для нас. Тому що в мене відносно така ж, така ж подібна ситуація. Я теж закінчила школу, пішла вчитися в медицину, хоча я дуже сильно хотіла в модельний йти, тому що я завжди була дуже артистична, любила виступати на сцені, в школі. Але теж вища освіта для людини – це дуже важливо. І я теж послухала батьків, і <laughs> після закінчення я все-таки зайнялася своїм любимим хобі, яке мені сказали, що це просто хобі, не буде приносити грошей. Але так повернулася зовсім з іншої сторони, що хобі – це є любима діяльність, яка приносить більше зарплати, більше гроші, ніж освіту, яку тобі обирають твої близькі. Тому що все-таки ми дійсно знаходимося там, знаєш, в сімнадцять років, і в той момент ми такі дуже розгублені, чи слухати своє хобі, чи слухати своє серце, чи слухати як правильно. І все-таки, знаєш, правильно не завжди принесе нам щастя, удачу і дійсно хороший заробіток.
З'єднані наші збиті вершки ми об'єднуємо із основною масою шоколаду, яку ми приготували на... перед тим, коли збивали вершки. Ось такого вигляду набуває наш, набуває наш перший шар чорного шоколаду, з'єднаного з вершками.
Такий вийшов у нас молочний шоколад, правда?
Тепер для того, щоб це було зручніше, розлити у формочки. Формочки, до речі, це вже, знаєте, сьогодні на ринку є дуже-дуже багато різних, кому які до вподоби, як і декорування, і все решта. Тут же фантазія кожного. Ми обрали
Я бачу, ти запасла тут нормально формочками, правда?
так, декілька три, трьох різних форм.
А взагалі оцієї всієї маси наскільки вистачить формочок? Скільки може получитися з, ці, з цих інгредієнтів десертів?
Дивіться, все залежить від того, які ми формочки оберемо. Адже формочки, оті, що у нас зараз модні, з оцього одноразових пластикових стаканчиків, вони є теж різної ємкості.
А ти працюєш з десертами ще на замовлення чи так тільки для себе?
На замовлення я не працюю, я лише працюю це як хобі для себе, як солодкий дарунок, солодке вітання для рідних, близьких, подруг. Ну і відповідно вже коли у них якесь є свято в родині.
А я вже можу тебе замовити як подруга?
Звісно, звісно, Мар'янко.
Окей, тож все, звертайся до мене, я тепер зможу замовляти через себе до Мар'янки. Я бачу масу, яку ти застосувала, вистачило нам на п'ятнадцять формочок, тобто на п'ятнадцять десертів. До чого далі ми переходимо?
Далі ми відправляємо на охолодження в холодильник наш перший шар, а тим часом приступаємо до приготування.
На скільки часу?
Наскільки часу? Ну, ненадовго, він застигає швидко, я думаю, хвилин десять-п'ятнадцять цілком достатньо, що можна буде заливати наступний шар. І поки наш перший шар буде в холодильнику доходити до своєї форми загустіння, застигання, ми ідентичним способом готуємо другий і третій шар, відповідно, з молочного і білого шоколадів. Далі ми знову ж таки відважуємо наші інгредієнти і працюємо з приготуванням другого шару з молочного шоколаду за аналогічною схемою, яка була до того.
Я бачу, ти такий добрий кондитер, тому що кондитера зразу замітно здалека. Як бачите, ось такі ручки, як моєї мами. Вони завжди залишаються від духовки.
Опік від духовки. Наш другий шар готовий для заливання. Відповідно, бачимо, що перший шар у нас дуже гарно вже застиг, тому розливаємо в наші формочки приблизно на таку саму кількість, як була залитий перший, розливаємо другий шар.
Чим ти найбільше пишаєшся в своєму житті?
Ну, мабуть, напевне, тим, що в мене <clears throat> дуже хороші батьки. У мене надзвичайно класна сестра. Е, зі своїх таких, можна сказати, досягнень, якщо це взяти на педагогічній ниві, то пишаюся своїми учнями. Найбільше пишаюся, люблю безмежно це своїх одинадцятикласників. До речі, одинадцятий А, привіт!
Я думаю, я думаю, це тобі, я думаю, це тобі як подружки і друзі твої, ні?
До скорої зустрічі!
До речі, який тебе зв'язок з учнями?
Одно...
Який тебе контакт?
О. Я завжди, знаєте, старалася бути з учнями на одній хвилі.
Сучасна вчителька.
Стараюсь, стараюсь нею бути. Я тішуся, що багато випускників е, зустрічаються на вулиці і кажуть до мене «Привіт, як справи?». Що знають, двері моєї домівки завжди відчинені. Я тішуся, що завжди на різні свої свята, на особливі важливі події в житті вони теж про мене не забувають, вони мене запрошують. Взагалі я люблю школу, люблю дітей, люблю учнів, мені подобається моя професія. Мої е, п'ятикласники минулорічні, то вони навіть вже мене навчили тіктоки знімати. Ну, бо тіктоки переглядати я переглядаю, сторінку маю, але завдяки їм я і навчилася від них чогось сучаснішого.
І ти вже з ними знімаєш.
Так, ми знімаємо спільні тіктоки.
А як ти підписана в Тіктоці?
Е, навіть не знаю, треба подивитися.
Тобто вони тебе зареєстрували, тобі показали все, як так?
Ну, зареєструватися я зареєструвалася давно сама, але вже от контент наповнення і спільні зйомки, то вже завдяки їм вони навчили мене. Отож, наш другий шар вже є в холодильнику, він застигає, охолоджується. Тим часом ми готуємо наш фінальний третій шар. Ми приступаємо до розливання третього фінального шару, який приготовлений за аналогічною схемою, я наголошую, як і перший шар, як ми показували, на основі білого шоколаду. І цей вже останній третій шар ми будемо доводити не до повного застигання, тому що ми будемо трошки його декорувати. Взагалі можна і залишити просто так, адже мінімалізм, як то кажуть, вітається всюди. Сам десерт складається з трьох кольорів, в гарній якійсь відповідній формі, кому яка до вподоби, можна залишити просто так, а можна по бажанню, це вже, я кажу, фантазія кожного, додати щось своє. Ми будемо робити це або з печеньком, або з такими Спеціальними шоколадними трубочками. Щось будемо фантазувати.
Все-таки, як ти співаєш? Давай заспіваємо якусь гарну народну українську пісеньку.
О! Мар'яна хоче мен- застати Мар'яну, як то кажуть, в процесі розгару і ще й заставити співати. Ну ж,
Ну, я люблю співати, чесно. Я не є народний артист, не дуже професійний, але я люблю співати в душі, знаєш, там, підспівувати, коли мені сумно. Я думаю, це всі так роблять.
я теж думаю, що, мабуть, для українців пісня присутня всюди.
Що співаємо?
Дівочу пісню.
Дівочу пісню?
Ой, у вишневому саду.
Ой, у вишневому саду.
Але я так, ми почнемо, я трошки буду ще розливати, добре?
Добре. Ой, у вишневому саду.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а ти мене все не пускав. Мар'янко, ти досить гарно співаєш?
Ні, ти знаєш, мені здається, що ти класно співаєш, а я все партачу.
Та ні, чому? Дуже, дуже добре було.
Ну, коротше, я прийду до тебе на навчання в якийсь день, знаєш.
Домовились.
Ні, ну я просто не репетирувала, знаєш, але якщо я, ну, типу, там трошки поспіваю, то я думаю, що це буде краще на другий раз, я обіцяю.
Один з ефірів інформаційного порталу золочів крапка нет буде дует «Дві Мар'яни».
Так.
Так.
До речі, пісенька така досить романтична. Ти знаходишся в нас по парі.
Ні, я в активному пошуку.
Отож, любі глядачі, хлопці, одинокі мужчини, холостяки, у нас така багатогранна гостя, яка готує, співає, навчає. Отож, ви маєте гарну претендентку для активного пошуку.
Мар'янко зараз почервоніє.
Але я в першому пошуку, тому що я теж не одружена.
Ага. І ти вища, значить ти перша.
Ну, давай я вже буду другою, я тобі поступлю. Переходимо до декорування. З чого ми починаємо? У нас є багато декорацій, я бачу.
У нас є так, те, що, те, що бачу я, те, що я зазвичай використовую. Наш третій шар, наголошую, застиг ще не повністю, тому ми зараз будемо це декорувати, щоб те, що ми задекоруємо, вже в подальшому часі охолодилося і гарно застигло.
Mm.
Фантазія кожного, тому ж, Мар'янко, допомагай.
Мені подобаються оці палички. Вони такі класні, мініатюрні, до речі.
Давай, можна?
Один ми залишили без декору. Це буде в нас такий сучасний модерн стиль. Це всі з декором. А це буде такий звичайний, хто як любить.
У кого яка фантазія?
За цей час, поки наші десерти достигають і набувають завершення, нагадую, ми знаходимося у кафе-маркеті «DI DO», що знаходиться по дорозі Велика Вільшаниця. Ми можемо обрати будь-яку страву на вибір, яка є в даному меню. Що ти обереш?
Ой, меню. Меню таке різноманітне.
І дуже смачне!
І дуже смачне, однозначно. І люля-кебаб, і різноманітні салати, і перші, і другі страви.
Ти знаєш, я дуже любила оці кільця цибулині, вони такі класні.
Я... Вони такі класні. Але давай сьогодні спробуємо хачапурі на мангалі.
Давай, я ще такого тут не пробувала.
Давай.
Я думаю, це буде класний вибір.
Давай.
Хачапурі.
Отже, хачапурі на мангалі.
Давай, хачапурі на мене. Вау!
Виглядає дуже апетитно.
Смачного.
Дякую.
Дякую.
Ну що ж, куштуємо?
І сирні, духмяні, слойне тісто.
Такі ароматні, такі ароматні, ароматні.
Чесно, я досі, до речі, не навчилась робити слойне тісто. Ти вмієш? Я думаю, ти мене навчиш. Тоді...
Будемо вчитись разом.
Угу.
Будемо пробувати. Мені дуже смачно.
Смачне. До речі, оператор. Попробуєш? Вау! Яке смачненьке все виглядає, апетитне.
Ось і наші десерти.
Блін, ти справжній молодець. Я навіть не знаю, як тебе похвалити тепер.
Мар'янко, тут і твоя лепта є.
А скільки років ти вже готуєш такі десерти? Я навіть, я навіть не знаю, з якого почати.
Недовго, недовго.
Мені подобається цей.
Я не...
Ні, мені подобається вообще всі, знаєш. Я не... Ні, давай, давай той, той, що я робила з трубочками.
Я буду теж той, що ти.
Ну давай. А ти хочеш багато трубочок чи трошки?
Однозначно буду той, що ти. Я... Ти вже взяла там, де багато, значить я беру там, де трошки.
Ну добре, добре, давай. А ми робимо чин-чин?
Давай, чинь-чинь.
Давай. На здоров'я, будьмо.
<laughs> Ну, я хочу тепер, щоб я вже смак знаю.
Окей. М. Чи це треба так глибоко всі смаки? Чи можна?
Е, знаєш, я завжди, я люблю так, попробувати один, другий, третій, а тоді вже, коли розколупала, всі три рази.
М. М, Дуже смачно. Знаєш, навіть такий смак трошки ванільний. Від чого? Від білого шоколаду?
Ну, можливо, в поєднанні білий шоколад, вершки, оці всі інгредієнти разом.
Дуже смачно. М. Дуже класно. Чесно, по консистенції щось таке нагадує, як пудінг. Але це не пудінг. Правда?
Це мус.
Десерти реально дуже смачні, дуже класні. Розкажи, а часто ти готуєш вдома?
Взагалі готувати готую. Не тільки десерти. Десерти – це вже так. Десерти, пляцки, сирники, торти – це вже так хобі, вподобання. А готувати люблю. Готувати люблю, готую часто. Готую, люблю навіть щось імпровізувати, пробувати новинки. До речі, маю двох подруг шикарних поварів. Галина Култунова, працівник кафе «Грант». Оксана Гнатів, працівник мисливського двору. Шикарні поварі, наші місцеві дівчата готують просто, просто ідеально. І хороші наставники, бо завжди розкажуть, поділяться, підкажуть.
Отож, Мар'яна, що ти можеш побажати нашим глядачам на завершення?
Я хочу побажати, мабуть, те, що кожен з нас собі думає, бажає, нехай все-все, що кожен із нас, українців, задумає, нехай все те, що кожен з нас сам собі бажає, нехай воно обов'язково збувається під мирним небом на своїй рідній українській землі. І якнайшвидше усім нам солодкої, впевненої перемоги.
Перемоги! Отож, любі глядачі, наша програма підходить до завершення. Власники барів, ресторанів, кафе, будь-які харчові заклади. Ми раді будемо з вами співпрацювати. Звертайтеся за даною електронною адресою, яка вказана на екрані. Ну і, звичайно, наші гості. Якщо у вас є якийсь талант, важливі якості, які ви хочете себе показати, проявити, заявити на наші улюблені страві, ми раді будемо вас вітати. Звертайтеся за електронною адресою, яка вказана на екрані. До скорої зустрічі!